Щотижневі новини від Центру студентської інформації, випуск номер 6. Поїхали! 8 жовтня в коледжі стартував класний освітній проєкт «Дієтологія тварин». Курс цікавих візуалізованих лекцій для наших здобувачів освіти став реальним завдяки співпраці із компанією «Пуріна Проплан». Актуальна та пізнавальна. У гуртожитку коледжу 9 жовтня проведене антибулінгове заняття «Профілактика булінгу в студентському середовищі». Окрім того, студентам нового набору провели анкетування «Я та булінг». 9 жовтня в рамках спартакіади коледжу пройшла очолиста першість із настільного тенісу. За результатами змагань серед юнаків перше місце виборов Луборець Назар, а серед дівчат Гуцул Анастасія. Вітаємо учасників! Так тримати! 10 жовтня директор коледжу Сергій Шинкаренко та заступник директора Михайло Литвиненко взяли участь у круглому столі «Актуальні питання підготовки фахівців аграрного сектору економіки України». Захід, що організований науково-методичним центром вищої та фахової передвищої освіти, дозволив учасникам ознайомитися із тенденціями сучасної освіти України та за кордоном. 10 делегація коледжу на чолі із заступником відділення Русланом Лукашем відвідала Березово-Руцький фаховий коледж. Дружній візит допоміг зміцнити освітні зв'язки, провести обмін досвідом та приємно провести час. Це гарний приклад плідної співпраці між колективами. До Всесвітнього дня хліба працівниками коледжу був проведений захід «Його величність хліб». На заході, зокрема, представлена книжкова виставка класиків української літератури, які розкрили значення землі для селян. І на кінець наш коледж отримав цінний сертифікат відзнаку за активну участь у всеукраїнському флешмобі «Ми нащадки козацької слави». Це неймовірно. Дякуємо учасникам та організаторам. На сьогодні це все. На зв'язку.